В місті Біла Церква існує підрозділ патрульних служб, в складі якого є взвод швидкого реагування. В цьому взводі існує три групи, які постійно заступають на добове чергування. В цій групі, значить, задіюється особовий склад, який вже професійно підготовлений до несення служби, які можуть в екстремальних ситуаціях прийняти самостійне рішення. Так, 11 листопада цього року групою швидкого реагування було розкрито злочин по гарячим слідам. Це був пограбунок громадянки на масиві Леваневського. Завдяки вмілим діям цього екіпажу, які отримали орієнтування від чергової частини, своєчасно зреагували, виїхали на місце скоєння злочину і по гарячих слідах зуміли затримати злочинців.
11 листопада 2012 року ми перебували в складі автопатруля 300, коли від чергової частини близько 20-ї години було отримано повідомлення та орієнтування осіб, які вчинили злочин неподалік кафе «Камелот» по вулиці Рибна. По прибуттю на місце, під час відпрацювання території, нами було з'ясовано, що дані особи почали рухатися з даною сумочкою по вулиці Крутогорна і побігли в даному напрямку. Під час більш детальнішого отримання повідомлення ми почали відпрацьовувати масив Леваневської, де дані особи були затримані, по прикметам передані для подальшого вияснення обставин. Після чого дані особи дійсно з'ясували, що вчинили даний пограбунок.
Одна із категорій вуличної злочинності якраз є і пограбунки. Взагалі на вуличні злочини, як завжди, виїжджає і реагує патрульна служба, зокрема група швидкого реагування. Хоч і на даний час кількість цих злочинів невелика, але завдяки вмілим діям і завдяки підбору особового складу, який професійно підготовлений для несення служби в такій групі, ми маємо на сьогоднішній день результат по розкриттю даного виду злочину.